Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачний торт пломбір. Його коржі готуються на основі заварного тіста і між ними буде найсмачніший заварний крем. Це відео буде дуже цікаве, тож приємного перегляду. Спершу нам потрібно зварити заварний крем, тому що йому ще потрібно остити. Тож в каструлю розбийте два яйця, додайте сто п'ятдесят грам цукру, вісім грам ванільного цукру, шістдесят грам кукурудзяного крохмалю і добре це все збийте вінчиком. Після цього влийте сюди ще шістсот мілілітрів молока і перемішайте. І варіть крем на великому вогні, постійно перемішуючи до загустіння. Але дуже важливо, коли крем почне гуснути, зробіть середній вогонь, щоб яйця не зварились. Ну і звісно, при цьому ще потрібно дуже інтенсивно перемішувати крем вінчиком, щоб добитися ідеальної структури крему. Тепер перелийте цей крем в іншу миску і остудіть його. А тим часом можемо зробити заварне тісто. Тож в каструлю влийте сто мілілітрів води і сто мілілітрів молока. Також ще додаємо вісімдесят грам масла, одну чайну ложку цукру і дрібку солі. Ну і ставимо це все на великий вогонь. Масло має розтопитися і маса має закипіти. Коли ця суміш закипить, всипаємо сто двадцять грам просіяного борошна і все швидко перемішуємо. Тепер ставимо на дуже маленький вогонь і просушуємо тісто приблизно дві хвилини. А поки я це роблю, нагадаю, що детальніший рецепт ви зможете знайти, як завжди, в описі під цим відео. На дні каструлі має появитися ось такий нальот. Тепер перекладаємо це тісто в миску і розрівнюємо його по всій поверхності, щоб воно пошвидше остило. Коли тісто остило, ми можемо вводити яйця в три-чотири прийоми. Їх я, до речі, перебив блендером. Але дуже важливо, всі яйця зразу вводити не потрібно. Вам потрібно добитися ось такої структури тіста. Як ви бачите, у мене залишилося приблизно пів яйця, і я його не додаю, тому що тісто може стати зарідким і в результаті може нічого не получитися. Коли тісто готове, ділимо його на дві частини. Одну частину перекладаємо на деко і ось так розрівнюємо. Має получитися дуже тоненький пласт тіста. Випікаємо його в розігрітій до двохсот градусів духовці десять-п'ятнадцять хвилин. Ось як корж виглядає після випічки. Розрізаємо його ножницями спочатку на дві частини, а потім ще раз. І в результаті в нас має получитися чотири коржа. Так само робимо з другою частиною тіста, і у нас уже є вісім ось таких коржиків. А тепер давайте доробимо крем. Нам потрібно збити двісті мілілітрів тридцятипроцентних вершків і до них додати нашу заварну основу.
Ось так має получитися. Тепер перекладаємо наш торт і ставимо його в холодильник на дві години. Після цього присипаємо його з боку миндальними пластівцями, або ще можна використовувати, наприклад, кокосову стружку. Ну ось і все, можна пробувати. Я думаю, що ви самі здогадуєтесь, наскільки цей торт получився смачним. Ну а якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей!